Це яблуко зафарбоване найчорнішою фарбою у світі. Тому я вирішив пофарбувати нею всю кімнату. Воу! Оскільки ви не можете визначити глибину сприйняття через те, що вам не видно стін, підлоги і тому подібне. Це буде виглядати так, ніби я просто зменшуюсь. Оце так незвично. Всім привіт. Тепер подивіться, як це виглядає, якщо вкрутити лампочку і закрити двері. Три, два, один. Це дійсно незвично. Від стін абсолютно нічого не відбивається. Я повинен зігнути цей картон, щоб побачити хоч якесь відбиття. І, оскільки світло йде лише з одного напрямку, якщо я буду обертатись у кімнаті, це буде виглядати так, ніби я астронавт, який обертається у відкритому космосі.